Усім привіт, народ! Сьогодні хочу показати вам каточку на Су-8. Граю я з Just Leo, він на Type 64. По факту, в цьому бою головний герой це Type 64. Але я теж непогано видам. Ось бачите, вверху є показник, скільки потрібно для основного калібра демеджу. 1993. У мене буде 2200 з чимось. В Just Leo буде ще більше. Тож, можна сказати, ми вдвох затащили цей бій. Реально, там, думаю, відсотків 50 хпшок ми вб'ємо. І що? Цей бій буде витащено з рахунку 2-10. Це теж дуже прикольно. Реально буде рахунок в моменті 2-10. І тоді ми почнемо перевертати. Я буду багато пропускати моментами там, бо я буду без демеджа, і це буде стоялово. Ось, наприклад, зараз я не влучаю. Його перемотать. Тут з горки накидає Type 64, і я думав, що тяжик відкати назад. Тому я так трохи далі звівся йому на корму. А він якогось біса після того, як отримав раз, не відкатив, а виїхав вище. Це дуже дивно, як на мене. Тут я вкидаю по КВ-1С. ХПшок дав небагато. Через 15 секунд дам ще, буде краще. Тим часом рахунок 1-5. І по ХП програємо 3К. Тут, бачите, квас щось дуже багато їздить назад-вперед. Важко влучить. Ну, я видав свої 200. Його трохи перемотаю. Перевівся направо. На тяжика з СТ. Тільки думаю накинути. СТшка падає вниз, цей ВК 3001H.
Я чекаю його вката. Дочекаюся, до речі. Свою тичку видам. Раз. Пряме на 170. Рахунок уже тим часом 2-9. Ще трошки перемотаю. Ось рахунок 2-10. Нас дуже зажимають, тому я вирішую зарядити посилені снаряди, щоб наносити більше демеджу. Можливо, ще якось витащим бій. На той момент я думав. Але, чесно, віри в це майже не було. Зайшло пробиття в Тайпа 64 на 640. Дуже класна тичка. ВК 301H буде викатувати. А я йому не дам. Раз. Чому не дав, я не знаю. Трошки-трошки снарядик уйшов вліво, і урон не зайшов. До речі, в повторах інколи буває таке, що немає облямівки. От на танк наводжуся, а облямівки немає. Не знаю чому. Добиваю СТшку. Т-78 сам розбирається з ВК-301H. Красунчик. І бачите, вже рахунок 8-11. Тільки-тільки було 2-10. Як ми вже перевернули майже. Давайте трохи промотаю. Кину тут блайнд, нікого немає. Ще перемотаю. Бачу бішопа. Мені Іван в голосовий зв'язок кричить: "Убий тяжа!" А я вбиваю бішопа. Ти що він там в афігі був від того, наскільки я дурне. Ну серйозно, типу, бішопа міг убити будь-хто. Це не важка ціль. А я його б'ю. Кинув тут блайнд в Ексельсіора. Не зайшло. Там ніби був сплеш, але я його не добив. Та й Т-67 никається від мене. І тут ось нібито можна було дати. А ні. Т-67 проїхав.
І ось уже рахунок стає 11-12. І по ХП програємо тільки в два рази. А в команди суперників Кронвель червоний і без демеджу.
Потрібна підтримка.
Бачу, що мене кинув Т-78. Кажу, потрібна підтримка. Він такий, так, без проблем. І підкатить, реально підкатить. Буде зі мною стояти, як охорона моя. Я трохи пропущу, бо тут стоялово. Ще пропущу. Ще пропущу. Ще пропущу. Ну там Іван їздить дуже обережно, перекатує. Хоче всіх. Ну, не хоче нічого пропустити і не хоче отримати лишній damage. Замічає Кронвеля АФКшного. Я нормально зводжуся, даю тичку з повним зведенням. 9 демеджа. Цей Кронвель взагалі якийсь зачарований. Я йому оце дав тільки що 9. Потім блайнд хороший заходить. Десь приблизно на корму. Ну, ви тільки що бачили. А потім снарядик просто гидко падає. Подивіться, я ще як високо цілюся. Дуже високо цілився. А снаряд упав. Далі Іван розбиває Кронвеля сам АФКшного. А я вирішую перекатити лівіше для того, щоб гарно закидувати, наприклад, Ексельсіору, ну, типу, за камінці. Або, наприклад, якщо вони стануть К6, це К7. Ну, ви зрозуміли. Далі Іван прокатує ще обережно. Дуже обережно прокатує, нікого не видно. Блін, я пропустив, на жаль. Тут був ФВ-304 артовод. Я накинув 180 демеджа з повним зведенням, а Іван добив. Все було легко. Далі він прокатує, уже починає спішити, бо лишається тільки 2 хвилини до кінця бою. І помічає Ексельсіора ось тут за камінцем. Легко його вбиває дуже. Бац. Навіть тичку не отримує. Але отримує тичку від М10. Нам дуже пощастило, що М10 показав себе.
Іван думав, що М10 десь внизу. Тож я теж почав дивитися внизу, може, буде поломка дерева якогось. Може, М10 буде тікати та щось покаже себе. Ну ні, немає такого. Я вирішую, що М10 може тікати на свою базу на нічию та щить, типа. А ні, він лишився, стоїть там. Навіть не в кущу, просто в полі. Тож я стаю, зводжуся, вкидаю тичку на 240 і Іван добиває. Дуже класний бій. Го дивиться результати. Отак от вийшло. У мене друга ступінь. Не замітив я, коли робив скріншот, що не видно результатів. Тож я переведусь на командні, і тут все видно. Тож в Івана 2407 кілів, там обвішаний медалями всіма, що можна. Взяв мастака, красавчик. А мою гру не зацінили. За 2300 демеджа, тока друга ступінь. Неповага. А взагалі бій чудовий. Перевернули з 2:10 рахунку. Клас. Так що, бажаю всім таких каток, як у мене на відосах. І приходьте на мої стріми.